Згідно зі статистикою, найбільше в Україні люди турбуються про свої автівки, адже цей сегмент страхування один з найпопулярніших. Так, обов'язкове страхування відповідальності автовласників передбачає компенсацію від страховиків у разі нанесення шкоди життю та здоров'ю або майну людей, що постраждали під час Д Т П, винуватцем якого є застрахований водій. Важливо своєчасно купити договір через те, що за законом за відсутності у водія ОСАГО він повинен буде сплатити штраф. І це правильно, адже якщо всі власники авто матимуть ці поліси, у разі Д Т П автоцивілка допоможе перекласти відповідальність за подію на страхову компанію, обрану вами.
Водители все знают, что иметь полис автогражданки нужно необходимо при себе, точно так же, как иметь и права водительские, и технический паспорт. Когда есть уже решение суда о признании виновной стороны, компания, которая оформила полис э, у- участника э, Д Т П виновной стороны, она и в- является страховой компанией, которая выплачивает страховое возмещение потерпевшей стороне. Страхователь э, должен предоставить страховую компанию пакет документов, ну и по закону с момента получения заявления про настання страхового випадка э, страховая компания должна в течение девяноста дней э, выплатить страховое возмещение.
Торік в Україні відбулося двісті тисяч Д Т П, що призвело до загибелі близько п'яти тисяч чоловік та сорока тисяч травмованих. Згідно з прогнозами аналітиків, щорічно від Д Т П економіка держави отримує збитків на п'ять мільярдів гривень. Адже механізм обов'язкового страхування цивільної відповідальності автовласників спрацює, навіть якщо винуватець Д Т П не має страхового полісу або страховика визнано банкрутом. Потерпілий отримує компенсацію від об'єднання страховиків Моторно-транспортного страхового бюро України.
Моторно-транспортне страхове бюро е, здійснює аналіз діяльності страхових компаній, зокрема відслідковує і середній рівень, і рівень виплат, і рівень збитковості, і е, відмови у виплаті страхового відшкодування, наскільки є правові підстави для відмов е, потерпілим у виплаті страхових відшкодувань, і регулює рівень врегулювання, тобто здійснює контроль за страховиками саме у цій сфері з обов'язкових видів. Надаються звіти до моторно-транспортного бюро. Є змога самих і потерпілих звернутися до моторно-транспортного бюро за захистом порушених прав страховою компанією.
Нині на страховому ринку України працює близько чотирьохсот п'ятдесяти страхових компаній. З них лише вісімдесят три є членами моторно-транспортного страхового бюро. Базова ставка страхового платежу визначається законом. Це сто вісімдесят гривень, і вона є однаковою для усіх компаній. Пільгами користуються пенсіонери, учасники бойових дій, інваліди війни, чорнобильці та інваліди першої-другої категорій.
А вот стоимость полиса зависит э, От э, ряда коэффициентов. Это коэффициент, э, который зависит от типа транспортного средства. Ну, так, к примеру, там легковой автомобиль, автобус или грузовик. Э, От места регистрации транспортного средства. Ну, по принципу, чем э, больше населенный пункт, тем выше коэффициент. Вот, э, от сферы использования транспортного средства, от водительского стажа. М, В среднем стоимость полиса вообще колеблется, наверное, приблизительно от трёхсот до четырёхсот гривен. У нас средняя стоимость полиса составляла двести девяносто две гривны.
Про Д Т П вашого страховика необхідно повідомити невідкладно та не пізніше трьох робочих днів. За законом компенсація виплачується протягом дев'яноста днів. За даними моторно-транспортного бюро, торік вітчизняні страхові компанії близько п'ятдесяти відсотків виплат здійснили несвоєчасно, затримуючи строки.
Согласно официальным данным М Т С Б У, Моторно-транспортного страхового бюро Украины, э, страховое общество Илличевское выплачивает в течение э, максимум тридцати рабочих дней после поступления э, заявления на выплату. По нашей практике при сумме страхового возмещения до двух тысяч мы выплачиваем в течение пятнадцати календарных дней, свыше двух тысяч в течение двадцати пяти календарных дней.
І пам'ятайте, страхування вигідно автовласнику, незважаючи на те, чи настане страховий випадок чи ні. Під час Д Т П вам компенсують збитки. Якщо ж нічого поганого не трапиться, отримаєте не тільки спокій, а й впевненість у тому, що фінансова допомога гарантована.